Усім привіт! Сьогодні в мене для вас буде розпаковка мого замовлення від компанії Farmasi по каталогу номер три. Ось такий він святковий, весняний, який триває по тридцять перше березня. Отже, розпочнемо. Перш за все, хочу вам представити новий каталог Фармасі номер чотири, який іде разом із замовленням. На обкладинці ви бачите ось такий лімітований аромат «Незламна». Про нього більш детально я розповім вам в наступному відео. Обов'язково подивіться, не пропустіть, тому що на нього тут буде дуже крутезна акція. І переходимо до мого замовлення. Що ж я замовила? Так, замовила я ось такі дві крем-фарби для волосся. Pharma Color Deluxe, відтінок вісім нуль. Взагалі в компанії Farmasi є п'ятнадцять відтінків, які яскраві, насичені і дарують волоссю насичений колір завдяки інноваційній формулі. Так, мають дуже багато позитивних відгуків. І до тридцять першого березня включно при покупці однієї крем-фарби для волосся іншу ви можете замовити зі знижкою тридцять відсотків. Замовили мені гель-лубрикант. Ось такі дві коробочки. А, зараз я вам покажу тюбик який. Бачите, ось такий тюбик, об'єм сто мілілітрів. Дуже класний. Можна використовувати як по призначенню, так і не по призначенню. Також дуже багато позитивних відгуків. Замовила я собі крем для рук, ось такий фармасі, сакура і масло ши. Об'єм тридцять мілілітрів. Ось такий невеличкий тюбик, але його буде зручно брати з собою через те, що такий невеличкий формат. Далі замовила я собі ось таку сиворотку, відбілювальна сироватка для обличчя серія Lumi. тридцять мілілітрів об'єм. Всі, хто користувалися цією серією, говорять, що дійсно пігментація зменшується, і якщо довго користуватися, то взагалі е, зникає. Замовила я ось такий чудовий набір, серія Smart Life. Це засіб для видалення нагару, пригорілих забруднень та жиру. І ось такий порошок для чищення з активним киснем. Серія Smart Life – це продукція, яка виготовляється в Україні під маркою, під брендом Farmasi. Купуючи продукцію цієї серії, ми, звичайно, якби підтримуємо економіку України.
Також України.
Із цієї серії Smart Life я замовила ось такий універсальний порошок.
Замовила я також плямовивідник, ось такий засіб універсальний для виведення плям, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Також серія Smart Life. Це замовлення в мене на тридцять п'ять балів. При замовленні на тридцять п'ять балів я могла замовити будь-який продукт з дуже величезною знижкою. Я замовила чоловіку ось таку піну для гоління. Дуже класна, об'єм двісті мілілітрів. І також я собі замовила набір пробничків. Але цей раз я замовила пробнички парфумерії. Так. Ось такі тут і жіночі, і чоловічі аромати. Таке було в мене замовлення. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!